5 березня зійшли сюди російські воїни. В той же день, перший же день, мій будинок було зруйновано. Приїхав танк до будинку і напряму розстріляли мій будинок, і я тільки змогла з нього вибігти, у чому я була. Після цього я місяць провела тут в селі в окупації, у чужому будинку мені, спасибі, чужі люди пустили. Після цього, як Івановку звільнили, мене друзі забрали в інше село, де я проживала як тимчасово переміщена особа. Коли нас звільнили, то завдяки нашій місцевій адміністрації брали дані, у тих були зруйновані будинки, і хто хотів отримати допомогу у вигляді будівництва, то нас записували на чергу, і таким чином я дізналась про організацію Help Ukraine. Подала заявку, відбулося от наше спілкування з цією гуманітарною організацією. Дякуючи їй, тепер я вже з будинком. Мій будинок складається з однієї кімнати і великої дуже кухні. Також є комора і санвузол, туалет, душ, плюс є проведені батареї для газового опалення. Результат відповідає моїм очікуванням, навіть більше. Ця гуманітарна організація, вона дійсно працює, з нею можна співпрацювати. Це своє, це вже своє буде. Хто не скаже, що це ти тимчасово проживаєш, і все, це вже моє.